Педіатрія це одна з найважливіших галузей медицини. Головне завдання цієї дисципліни полягає у збереженні здоров'я дітей. Лікарі-педіатри одні з перших, хто супроводжує малюка з народження. Розповідають батькам, як зростити дитину здоровою, повною життєвих сил та стійкою до різних захворювань. Дуже важливо вміти батькам донести потребу в тому чи іншому виді спостереження, лікування або навпаки їм сказати: нічого не робіть, у вас здоровий карапуз». Так, він може трошки капризувати, але ми всі такі є, правда, у нас також дорослих день на день не виходить. Тому діти це копія наша, тільки маленька. Для лікаря-педіатра важливо мати особливий підхід до дітей, адже кожна з них маленька особистість з своїм унікальним характером. В кабінеті завжди є якісь іграшки, якісь наліпки. Намагаємося відволікати дитину, тому я не в халаті в білому, я в якійсь хірургічному костюмі веселого яскравого кольору, бо діти бояться халатів. Намагаємось підіграти якось, танцювати з тим фонендоскопом, щоб дитинка не боялась, а спокійно реагувала на нас, але не завжди виходить. Іноді нічого не допомагає. Для матусь підхід педіатра до їхньої дитини теж дуже важливий, тому що протягом 18 років потрібно регулярно проходити обстеження. Томас пацієнт дитячої лікарні, і він і його мама задоволені методами лікування та профілактики. Він е -е, дуже завжди зацікавлює Томаса, йому не страшно. Він не боїться цього лікаря. Хоча він боїться зазвичай, взагалі він інших лікарів боїться. Є така тенденція, що мами звертаються дуже багато Дивляться в інтернеті. Вони дуже багато помиляються. Дуже багато… Багато думають, що от моя дитина хвора, а я ще я вважаю, що дуже важливо звертатись до педіатра і обрати собі педіатра, який вам підходить, і звертатись щоб не додумувати, не для своєї дитини не додавати якихось дивних там діагнозів. Наразі розпочався сезон респіраторних захворювань, тому у медзакладі побільшало маленьких пацієнтів. Лікарі радять не панікувати, а дотримуватись відповідних рекомендацій.